Привіт всім! Сьогодні буде тема така досить актуальна для кожного. Це про те, як я перетворила свою слабкість на силу. І чому я вирішила зробити тему саме такою? Через те, що дуже часто ви мені пишете, ну, ти така, я б такою не змогла стати, от в тебе так виходить, в мене ніколи так не виходить і так далі. Через те, щоб зруйнувати ці всі стереотипи, ці всі думки, які у вас створилися на основі якогось певного вашого бачення мене в Інстаграм, я сьогодні буду максимально щира і розповім вам, як я свої слабкості перетворила в свою силу. Звичайно, що попри те, в кінці буде мотиваційна хвилинка і буде дуже-дуже багато таких моментів, якими я хочу з вами поділитися через те, що вже зовсім скоро я з Інстаграм на деякий час пропаду, і мені важливо, щоб кожен з вас, попри те, що мене не буде, заряджався цією інформацією і рухався вперед. Тому поїхали. Найперше хочу сказати, що я, хто не знає, я Мар'яна, мені 34 роки, я з простого тернопільського села, в яке, якщо я не помиляюся, зараз автобус їздить раз в принципі, в день. І хочу сказати навіть про те, що не вчилася я в школі практично зовсім, я з горем пополам закінчила ту школу. Другий момент, який хочу вам сказати, це те, що я завжди була дуже сором'язливою, дуже мовчазною і дуже боялася проявлятися. Наступний момент, який хочу також зразу сказати, це те, що я, коли пішла навчатися, мене постійно тошнило в автобусах від того, що я ніде так сильно там не їздила з села, і, в принципі, для мене був це такий новий досвід. А в мене не було ніколи ніякої сили волі, я навіть не знала, що таке сила волі. Навіть не знаю, чи в мене була мотивація, і з цим всім я жила досить довго, практично до 25 років. Але в 25 років я вирішила відкрити свій власний бізнес. Це була гуртівня в Україні, яка з часом війни, звичайно, що зійшла на нівець. Та зараз не про це. І там почала крутитися, в принципі, моя мотивація, почала щось зароджуватися. Але, щоб ви просто знали, <laughs> що це не так. Не один момент. Не так, що в один момент Мар'яна проснулася і в неї багато мотивації, багато сили волі, вона втратила страх проявлення і не мовчить, і починає багато говорити, і так далі. Так не було. І ви собі, от якщо у вас десь там склалася така картинка, що я завжди такою була, як ви мене зараз бачите, то я хочу, щоб ви зрозуміли раз і назавжди. Ні, так не було. Було зовсім по-іншому. Я дуже часто в дитинстві плакала, я була дуже сором'язливою, я була такою трішки відлюдькуватою, тобто дружила дуже з маленькою кількістю людей, дітей.
Був в школі і, в принципі, те, що наді мною знущалися діти, але це зовсім інша історія, тільки тут хочу додати коротко. Якщо є знущання дітей, це насправді про те, що ми десь знаходимося в стані такої жертви, такого, знаєте, прямо бідне, нещасне, і через те діти це відчувають, і вони, звичайно, що це потім проявляють як? Вони стають агресорами, тобто по трикутнику Карпмана. Тобто це було не про дітей, це було про мене. Але повертаємося назад до того, як я. От давайте я сьогодні про три слабкості свої розкажу і докручу їх, як я їх перевела в свою силу. А далі, якщо вам буде актуально, ви можете про будь-що ще запитувати під цим прямим ефіром тут чи на YouTube. І, звичайно, що я буду вам далі про це все розповідати. Бо тому що ви пам'ятаєте, прямі ефіри будуть ще цілий наступний тиждень. Не знаю, чи завтра до вас вийду, але наступний тиждень точно вийду. І такий ще один момент, чому я зараз так проводжу прямі ефіри, такі міні-короткі. Через те, що я постійно бігаю в туалет. І, типу, через те я не можу проводити прямо дуже довгі прямі ефіри. І другий момент, через те, що я вже на досить високому етапі вагітності, і виходить, що якщо я буду проводити довгий прямий ефір, то моя доця мене зжене з цього крісла. Через те прямі ефіри абсолютно дуже короткі. І давайте найперше про силу волі. Коротше, сили волі в мене ніколи не було. Я не хотіла вчитися, я не хотіла нічого робити. Якщо ми повернемося до того, що я з села, то навіть те, що я гонила корову пасти, чи там треба було щось там пополоти, то я старалася це максимально робити погано, для того, щоб від мене всі відстали. Я не знаю, що таке дитячий садочок, <laughs> я не знаю, що таке літній табір. І я цьому всьому завдячую тому, що я народилася в селі. І моя мотивація і моя сила волі появилася не там, не десь там в селі, а появилася вже тоді, коли я почала навчатися і, в принципі, хоч чуть-чуть якось проявлятися в Італії. Тобто це десь було орієнтовно 27-28 років. До того часу, щоб я заговорила, особливо десь на камеру, особливо десь між людьми, яких я не знаю, для мене це все дуже важко давалося. Ну, тобто, це не було так в один момент. А хто зі мною від початку, той навіть знає, як я виходила на початку в сторіс, в прямі ефіри, і як я запиналася, і мені було мега страшно, і я пітніла, і просто мене трусило всю. Але давайте, як я цей момент пройшла. Якщо от у вас така ситуація, що немає мотивації, немає сили волі і є страх проявлення, як це все подолати, взагалі без спеціалістів, без нікого, просто отак зробите те, що я сказала, і будете бачити, що чим більше ви це будете робити, тим швидше ви вийдете з цих всіх приколів. Найперше, просто йти повільно в свій страх. От ви виходите в Інстаграм, виходите і кажете, да, бляха-муха, мені дуже страшно, але я це роблю, тому що я дуже хочу побороти цей страх.
І коли ви заявляєте про свій страх, найперше будь-яку емоцію, про яку ви заявляєте, вона перестає накопичуватися в тілі. І це дуже круто, тому що, звичайно, що ви будете здоровою. Друге, хтось подивиться на вас і подумає, бляха-муха, вона зробила, давай і я зроблю. Ви ще когось зарядите. Третє, це те, що емоції, які не накопичуються негативні в тілі, дають нам легкість, відчуття легкості в тілі. Тому що якщо вони накопичуються, то є надмірне навантаження таке і захворювання різні і так далі. Через те, перше запам'ятайте, ви ходите і кажете, так, мені страшно, але я це роблю. І це про проявлення, це може бути щодо емоцій, коли ви, наприклад, себе погано почуваєте, а хтось хоче з вами зустрітися. Це також нормально сказати, що ти знаєш, я себе зараз погано почуваю, давай ми перенесемо цю зустріч і так далі. Не картайте ніколи себе і не заставляйте себе робити те, що вам важко. Другий момент про проявлення. Дивіться, коли вам страшно кудись йти, в щось рухатися, постарайтеся робити це поступово. Ну, до прикладу, вийшли десь там в сторіс, там ще вийшли десь з кимось в прямий ефір, там ще десь написали просто пост про ці свої емоції, які ви перепроживаєте. Там ще десь з кимось поділилися цим. І таким чином ви повільно побачите, що бляха-муха, страху вже немає, він пішов, він десь взагалі розвіявся. І від цього появляється в нас сила. Що таке сила? Є відчуття, що от, клас, я змогла, у мене вийшло. Далі, наступний момент, яким хочу поділитися – сила волі. Уявляєте, зараз розвію міф. Я думала, що у мене сили волі нема, і думала, що більшість людей так живуть, як я, бідні, нещасні, і нічого в них не виходить. Але я вас тут прямо зразу, як то кажуть, скажу вам так, як є. Сила волі є абсолютно у всіх. Навіть якщо вам здається, що у вас її немає, навіть якщо вам здається, що у вас вона дуже низький, саме потенціал щодо сили волі, то насправді це все міф. І насправді сила волі є в кожного з нас, вона є дуже високою, просто ми її можемо використовувати не туди, куди потрібно. І давайте тут я зупинюся і скажу, коли в нас найбільше сили волі. Найбільший ресурс сили волі в нас з ранку до 11-12 години дня. Вже залежно від того, в якій годині ви обідаєте, і вже залежно від того, в якій годині ви проснулися. Але орієнтовно, якщо ви проснетеся в 6, то у вас буде практично 6 годин, коли ваша сила волі буде на максимумі.
Якщо ви проснетеся в 12, ну то, вибачте на слові, ви ж свою силу волі проспали. <laughs> Тобто тут залежить від того, що ви обираєте. І яким чином можна розкачати свою силу волі. А сила волі напряму пов'язана з мотивацією, з дисципліною і так далі. Дивіться, для того, щоб розкачати свою силу волі, також розкажу вам оцей момент, і ви, якщо почнете його робити, побачите, як ви заряджаєтеся і ви починаєте робити все більше і більше. Візьміть собі, до прикладу, 2-3 звички, які ви будете робити абсолютно кожен день. Дивіться, тут важливо мене почути. Не через день, не там 2 дні роблю, день не роблю, а кожен день протягом 40 днів. Не 21. 21 день не будується звичка, забудьте, запийте водою. 40 днів робите кожен день 3 дії. До прикладу, дивіться, це не мають бути дії, які ви будете робити там, не знаю, 40 хвилин, годину, 2 години і так далі. Це може бути абсолютно просте. Ну, давайте, ви поснідали зранку, так? <laughs> Ви от встаєте і зразу миєте посуду. Чи складаєте її в посудомийну машину, без різниці. Застеляєте своє ліжко. І, наприклад, стаєте і хвилину робите руханку. Ну і на це все вам прийдеться, наприклад, приділити 10 хвилин часу, так? Але ви це робите щоденно, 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 щоденно. І через 40 днів це стане вашою щоденною рутиною. І ви вже туди сили волі не будете зганяти, а будете звідти брати мотивацію на цілий день. Тобто, попри те, що у вас вже буде сила волі, яка напрацюється за 40 днів, у вас ще буде і мотивація. А мотивація – це наше натхнення. А сила волі і мотивація, і натхнення, взявши докупи, це наші гормони щастя. Так що, дивіться, я вам даю формулу, завдяки якій ви можете бути просто здорові і ще й бляха-муха покращити своє життя. Якщо, до прикладу, вам не хочеться, ну, ви миєте і так посуду, ви і так все застеляєте ліжком і так далі. Супер! Тоді візьміть якісь три звички, які будуть в комплексі 10 хвилин чи 15 хвилин, але відповідно до вашої цілі. А ви пам'ятаєте про те, що завжди кажу, ваша ціль має переплітатися з вашою цінністю. Якщо ваша ціль не переплітається з вашою цінністю, ви ніколи, ніколи не досягнете цієї цілі. Через те виписуєте свої цінності. Якщо не знаєте, як виписати, приходите до мене, я вам допоможу. Далі, відповідно до цього, обираєте собі 2-3 цілі. Відповідно до цієї цілі обираєте 2-3 звички, і ви вміщаєте їх в 10 хвилин і робите кожен, кожен ранок, 40 днів. Не забуваємо цей момент. Це от міні-формула сили волі і вашого успіху в майбутньому досягати чогось більшого. Таким чином, ви що зробите? Ви накачаєте свій м'яз сили волі, і її стане з часом більше.
А по-друге, ви будете менше її вичерпувати протягом дня, бо тому що сила волі вичерпується на кожен наш вибір. А вибір ми робимо практично кожну секунду. Сидіти чи встати, писати чи читати, спати чи, не знаю, розмовляти і так далі. Через те ви його будете менше використовувати, значить що? Вам надовше стане цієї сили волі. А ви використовувати її будете менше через що? Через те, що ті звички, які ви будете робити 40 днів, вони стануть вашою рутиною. А коли вони стають рутиною, вони вже не використовують ваш ресурс сили волі. Тому оце зберегли, запам'ятали, використали і написали мені: Мар'яна, бляха-муха, воно працює. Я зробила. От прямо просто візьміть на кожен день. Наступне, що я хочу сказати. Я бачу, що взагалі мало людей приходять на прямі ефіри, не знаю, чи взагалі їх проводити. Але провожу далі. Ще наступний тиждень проведу точно, а далі, напевно, що вже не буду. Тому що не цікаво, чи що. Хоча я вам скажу, що на YouTube переглядає дуже велика кількість людей. Через те я проводжу, напевно, більше навіть не для Інстаграма, а для Ютуба. <laughs> Але давайте поїхали далі. Наступне, що хотіла сказати ще до цього. Звідки нам взяти мотивацію? От знаєте, коли встаєш такий зранку, не хочеш вже нічого робити. Подивився, полистав той телефон, бачиш, що вже обід, і далі нічого не хочеться робити. Знаєте, оцей такий момент, коли великий список справ, але справи не робляться. То давайте я вам дам ще тут рекомендацію, як зробити так, щоб ваші справи робилися не кимось, а вашими руками, вашими думками і вашими діями в кожному дні. Дивіться, коли вам хочеться мотивації, коли вам хочеться натхнення, коли вам хочеться щось почати робити, але ви не можете встати, тоді є мега крута практика. Ви встаєте і робите. Так, це такий міні-чарівний пендель. Але є, звичайно, що велика кількість людей, які не встануть і не почнуть робити. То давайте для тих, хто не може встати, от не може зранку ніяк себе заставити встати і почати робити ті чи інші дії. Найперше, у вас є можливість отак взяти, зайти до мене у безкоштовний телеграм-канал, на який є посилання в шапці профілю. І там щоденно зараз я даю такі мотиваційні хвилинки. Ви їх можете прослуховувати чи зранку, чи вечором, чи вдень. І там є також мотиваційна така медитативна практика, на яку ви також можете перейти і слухати її щоденно. Попри те, як зробити це, якщо от не хочу я йти до Мар'яни в безкоштовний канал, хочу чарівної пігулки. Коли хочеться чарівної пігулки, ви можете також її отримати. Дивіться, те, що вам кажуть, що вона не існує, то я вам скажу, що ні. Чарівна пігулка існує, чарівний пендель існує, чарівна якась там сиропчик існує, все існує. Якщо про це говорить, це існує. Просто ви про це не знаєте. Як знайти цю внутрішню мотивацію? На внутрішню мотивацію впливає те, що ви їсте в кожному своєму дні.
Уявляєте? Якщо ви будете їсти солодощі постійно, пити багато кави, пити мало води і їсти мало овочів, бляха-муха та мотивація ніколи ніде не появиться, тому що ви її заїдаєте. Але можна зробити по-іншому, не відказуючись ні від чого. Дивіться, перед тим, як вам хочеться з'їсти солодке, з'їжте нормальної їжі, а тоді з'їжте вже солодке. І ваша мотивація тоді трішки буде, як то кажуть, фонити. Типу, вона не пропаде повністю. Якщо хочеться випити кави, спочатку поснідайте нормально, так як Бог приказав, як казала колись моя бабуся, а тоді після того вже пийте ту каву. Далі, якщо ви не можете пити воду, то поставте кругом біля себе, отак як я, стаканчик з водою, пляшечку з водою, всередину накидайте собі малинки, чи клубнічки, чи апельсинки наріжте. Зробіть, як я завжди кажу, ну королівську воду зробіть. Ну, додайте туди те, чого вам хочеться. Яскравості, можливо, свіжості, то додайте огірок, додайте розмарину або базиліку. І пийте воду таку, красиву. І завжди пам'ятайте, що ви є в себе королева. Значить, що для себе найкращий стакан, найкраща тарілка і так далі. Не отаке, як-небудь, блін, з лотка наїстися, або на ходу оце тримаю телефон, хотіла взяти телефон, забула, що у мене камера стоїть тут. Тако тримаю телефон, а тако одною ложкою їм. Ну, ви в той момент подумайте, ви похожі на королеву? Напевно, що ні, скорше на якусь наймичку, яка тримає телефон, тобто залежна від свого телефону. Через те оці всі фігні виключаємо. І тоді мотивація, бляха-муха, вона появиться. Тому що велика кількість людей каже, що немає мотивації, а коли вони приходять до мене на консультацію, виявляється, що вони свою мотивацію заїдають, запивають і за неї забувають. А щоб вас так не було, значить робите просто те, що почули тут в прямому ефірі, і ви побачите. Це працює. Як мені часто пишуть, Маріана, це работает. Да, уявляєте, це работает. Тому поїхали далі. Що ще я вам хочу сказати про те, що я перевела з своєї слабкості в свою силу. Давайте про цей момент з говорінням. Є дуже велика кількість людей, які хочуть, знають, що вони можуть донести якусь інформацію, але вони бояться. Бояться проявлятися в Інстаграм, бояться комусь розповісти, бояться ще там чогось. І дивіться, найперше запам'ятайте, коли є в нас страх, коли в нас є відчуття жалості, коли в нас є відчуття провини, це завжди не ви доросла. Це завжди та дитинка всередині, маленька вас. В когось вона 5 років має, в когось 7, в когось 12, яка стоїть і отак закриває очка і каже, мені дуже страшно, мені так страшно, я точно цього не зроблю.
І от просто пам'ятайте, що якщо у вас проявляється відчуття провини, відчуття жертви, відчуття страху, це та маленька дитинка, це не ви дорослі. Ви дорослі не боїтеся, ви берете відповідальність за своє життя. І ви автоматично виходите з цих всіх сценаріїв. Але якщо вам дуже страшно, то просто пам'ятайте, що це треба попіклуватися про ту свою внутрішню дитину. І ви як тільки дасте їй увагу, обнімете її, десь дасте їй підтримку, вона перестане саботувати, їй не буде страшно. І ви також можете так зробити і вийти там чи в Інстаграм, чи проявитися десь між людьми і так далі. Як це робила я? Найперше вам скажу, що це був жесть. Тому що я тоді, коли я робила, якщо би мені хтось сказав такі знання, як я вам зараз поділилася, бляха-муха, було би все набагато простіше. Але в мене все було абсолютно нормально, так складненько. Тому що легких шляхів я не шукала, напевно, або мені вони не траплялися. А я виходила з камерою сама, дивлячись на себе, і трусилася, і не виставляла ці сторіс, бо вони були страшні, мені так здавалося. Я накладала на себе мільйон фільтрів, попри те, що я фарбувалася, зараз вже практично не фарбуюся, але я накладала мільйон цих фільтрів із Інстаграм, які роблять, Боже, вони роблять наскільки жахливе наше обличчя. Дівчата, якщо ви ставите фільтри в Інстаграм, не ставте їх, тому що ви без фільтрів 100% краще виглядаєте, ніж з цією фігньою, яку наставляєте. Далі. Я боялася заявити про себе. Я боялася заявити про свої послуги. Боже, це був жесть. Це було всього-навсього десь 1,5 роки назад, якщо чесно. Але так, я цей шлях весь пройшла. І як зробити так, щоб цей шлях не був таким довгим у вас, як в мене був? Бо тому що я не за те, щоб в когось був такий шлях, як в мене, і краще най вас буде все найлегше і найкраще. Почніть робити по чуть-чуть. І якщо вам страшно десь почати говорити, почніть про це заявляти, те, що я вам говорила на початку прямого ефіру. Почніть казати, що так, бляха-муха, мені так страшно, мені от там, наприклад, зараз, мені 34 роки, я Мар'яна, і мені так страшно вийти в цей прямий ефір. І я от про це говорю. Ну, тобто, в мене вже зараз цих емоцій немає, але якщо б вони були, то от про них важливо заявити, проявити, сказати. Тому що велика кількість людей зараз хворіє через те, що вони не заявляють про свої емоції, будь-які. Далі, який ще момент хочу вам додати. Якщо вам потрібна мотивація, потрібна сила волі, потрібна підтримка, потрібний заряд і чарівний пендель, або чарівна таблеточка, або сиропчику ви хочете, щоб вам хтось налив, то я можу бути тою людиною на цілих 2 тижні. І уявляєте, я вам зараз не говорю про те, що вам прийдеться щось мені оплачувати. Ні. Я дуже добра фея, чарівна, можливо, з тої книжки Попелюшка чи не знаю, з якої іншої книжки, яка пропонує вам прийти до мене в безкоштовний телеграм-канал на 2 тижні на марафон, в якому ми будемо вчитися.
Бачити свою силу, здобувати свою мотивацію, займатися своїм здоров'ям і створювати планування свого кожного дня. Це будуть міні-завдання, будуть міні-мотиваційні хвилинки, буде при потребі прямий ефір, де я вас буду заряджати. І це все абсолютно безкоштовно. Так, от така фея в мені проявилася декілька днів назад, і вона вирішила це зробити для кожного з вас просто подарунком. Чому? Давайте я вам ще зараз розповім, чому я це вирішила зробити. Через те, що після цього марафону, який я буду проводити в Телеграм, я на деякий час, звичайно, що пропаду, <laughs> не знаю, наскільки задовго, але це хочеться мені зробити такий міні-презент, комплімент кожному з вас за те, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що ви довіряєте мені, за те, що ви приходите до мене на консультації, на марафони, на курси, за те, що дивитеся ці прямі ефіри і берете, черпаєте інформацію з мого блогу. І саме через те я хочу от зробити для вас всіх такий міні цей подарунок. А попри те, є ще один міні-подарунок, яким я ділюся, і надалі, напевно, вже, якщо у вас немає запитань, я, звичайно, що буду тікати з прямого ефіру. А якщо запитання є, пишіть, а я вип'ю води і скажу вам ще, який в мене подарунок для вас. Інший міні-подарунок, який я говорю тільки тут, більше ніде про нього не буду заявляти, це те, що ще на наступний тиждень ви можете записатися до мене на будь-яку консультацію, яка буде тривати 1,5 години. Ми будемо розбирати будь-який ваш запит, і ви отримаєте запис цієї консультації, і, звичайно, що мою підтримку від мене на 3 дні після консультації за оплату по серцю, тільки хто запишеться протягом наступного тижня. Далі консультації проводити не буду. І марафонів не буде, нічого тут не буде. Ну, точніше, я буду, але проводити нічого не буду. Через те, що мені треба накопичити ресурс для чогось нового, для нової ролі. <laughs> І тому, хто бажає, бере один подарунок, хто бажає другий, хто хоче взагалі максимум, то беріть два <laughs> вкупі. А я ще хочу сказати один момент, яким таким з вами поділитися тим, що в мене відбувається зараз в житті. Я вам скажу, що те, що ви бачите, дивіться, завжди в своєму житті, от на все. Дивіться, от ви бачите там мене чи іншого якихось блогерів і так далі. Пам'ятайте, що те, що ви бачите, ви оцінюєте з свого досвіду. Тобто не з досвіду іншої людини, а свого досвіду. І я вам зараз привідкрию ширму, що відбувається зараз в моєму житті, попри те, що ви бачите. Хоча навіть з того, що я зараз скажу, почує кожен своє. Але вчора була максимально виснажена. Була така втомлена, що думаю, все, нічого, ніякі прямі ефіри не буду проводити, в спортзал не буду ходити, взагалі нічого не буду робити, от буду цілий день лежати. І кожен день вже до того, поки народжу, буду лежати і нічого не робити.
Дозволила собі полежати, напевно, хвилин 20. Приїхав мій чоловік, сказав, їдемо дивитися огляд квартир, ну, тобто не квартир, а будинків, тому що в нас закінчується оренда в цій квартирці в кінці вересня, а народжую я всередині вересня, тобто все нормально, ми все встигаємо. Ні разу у мене не піднеслася щодо цього тривожність. Коротше, їздили, ми дивилися на ці всі будинки. Я в результаті в дорозі старалася домовитися зі своєю позожительницею про те, щоб вона була чимненька, тому що вона дуже була максимально така якась активна. Потім я прийшла вечором додому, ми повечеряли, і мені прийшлося сидіти практично до 11 години вечора, щоб зробити візу, поновити візу, на яку в нас закінчується також термін 21 вересня, тобто все у вересні цього року. І так, я сиділа до 11 вечора, і в 11 вечора, коли я цей всей балаган заповнила, знаєте, що сталося? Побачила, що там треба додати фотографію. <laughs> І мені прийшлося в 11 годині вечора щось робити з собою, щоб чоловік мене міг сфотографувати, щоб нормально та фотографія якась була на ту візу. Ну, коротше, ми це все зробили по мені. Але це про те, що попри те, що відбувається в прямому ефірі, в блозі, в будь-кого в Інстаграм чи в Тіктоці чи так далі, ви пам'ятаєте завжди про те, що є реальне життя ще, яке не завжди людина показує. Я, наприклад, показую багато чого, але багато чого не показую не через те, що я не хочу, через те, що я не встигаю. Але просто от можете зрозуміти, що так, мій день от такий. Кожен ранок я просинаюся в 6, в 5:30, через те, що я хочу ще працювати, я хочу з вами ще ділитися. Мені хочеться вставати зранку з драйвом і далі щось робити. Попри те, що я набрала там 13 кілограм, і так моментами мені дуже важко. Моментами буває таке, що я просто лежу на фітболі, отак з ручками складеними, і думаю, все, вже точно нічого не буду робити. Але чому я вам це все розповідаю? Я ж не розповідаю ніколи просто так нічого, ви знаєте. Я вам розповідаю про це тому, щоб ви розуміли, що коли є момент, коли важко, важливо дати собі такий міні-рестарт. Тобто стати і відпочити. І потім, коли ви відпочили, приймати тверезе рішення до тої чи іншої ситуації. Тобто я вирішила так і так, пішла, відпочила, поняла, що ні, так не буде, буде по-іншому. Там, вчора, наприклад, було отак, стало сьогодні отак і так далі. А коли ми з кіпішу, з такої тривожності, з втоми, з виснаження приймаємо якесь рішення, це рішення завжди неадекватне. Через те давайте так домовимося. Ви не приймаєте рішення <laughs> з неадекватного стану, а тільки з адекватного, з ресурсного, з відпочившого.
з відновленого і так далі. І, звичайно, що якщо вам було цінно, то переглядайте цей прямий ефір. Хто був в прямому ефірі від початку до кінця, то точно може зараз вже мені написати якийсь міні-відгук. Хто тільки долучився, то, звичайно, що ви його можете переглянути чи тут, чи на YouTube, і написати мені вашу негативну чи позитивну думку щодо того, що я вам сказала, тому що дала скільки знань, що ви можете просто завдяки цим знанням тут, зараз, змінити своє життя раз і назавжди. Обнімаю всіх, люблю і повернуся до вас, думаю, що в понеділок.